Всіх вітаю! Сьогодні зробимо розклад про те, яке реальне ставлення вашого партнера до вас. Подумайте про свого партнера, не те, що ви хочете чи бачите, а те, як реально він до вас ставиться. Буде п'ять варіантів, тому можете, можете обирати варіант заздалегідь або коли, коли побачите карти. Реальне ставлення вашого партнера. Перший варіант, другий варіант, третій варіант, четвертий варіант і п'ятий варіант. Подумайте. Що, відкриваємо карти. Перший варіант, яке реальне ставлення до вас вашого партнера. Вісімка кубків. Від чогось він хоче піти, позбутись, можливо, навіть вже запланував вихід із ваших стосунків. Це, знаєте, така карта, не можу сказати, що фатальна, фаталіті, але щось в цьому є. Карта там, де людина хоче е, втікти, я би так сказала. Втікти від проблем, втікти, можливо, від обов'язків, втікти від стосунків. Друга карта. Шістка мечів. Людина так само хоче піти у щось нове. Тут, можливо, або у нові стосунки, або у новий формат стосунків із вами. Тут треба дивитись в кожному окремому випадку, відповідно, окремо. Він думає про те, знаєте, якщо в першому варіанті людина відчуває це, от це як поклик, відчуття, то тут він ще аналізує, думає, планує. Третій варіант. Ух ти! Королева мечів, бачите? Повішані, така вона карательна, знаєте, як покарання має. А ваш партнер тут може бути, якщо дивиться чоловік, то, то, звісно, жінка, це може бути вже колишній партнер, колишня дружина. Або енергія така, коли людина бере і відсікає те, що їй не потрібно. Тобто вона починає звертати увагу на те, що її цікавить більше. Можливо, навіть стосунки їй не такі цікаві, або людина може бути суперконкретною. Тобто хочеш отримати від неї якесь відповідне ставлення, ти знаєш, що ти маєш зробити, щоб це отримати. Тобто тут або конкретна людина, або людина просто відсікає, відсторонюється і звертає увагу на те, що їй більше до вподоби. Четвертий варіант. Ух ти, паж кубків. Паж кубків – це у нас про початок стосунків, про початок зустрічі, романтики, зародження почуттів, емоцій, такі, коли переповнюють емоції. Тут, скоріш за все, нова, нове закохання, закоханість чи ваші стосунки, от вони так на такому початковому тільки рівні, початковому етапі. І людина тільки себе починає проявляти, показувати а, з квітами, знаєте, це а, <laughs> а, якийсь цукерковий квітковий період. І п'ята позиція – п'ятірка пентаклів. На жаль, в цій позиції людина, ваш партнер, реально не відчуває себе потрібним у вашій парі. Тобто він думає, що він не потрібен, він не важливий, він поза вашою парою, поза ваших о, життєвих цілей, цінностей. Тобто людина відчуває себе непотрібною. Але, знову ж таки, може і вона проявляється до вас так, показує, що ви їй більше не потрібні. Тобто тут кожен окремий випадок треба розбирати. Тут може бути карти, що у нас дуальні, або так, або так. Пишіть в коментарях, у кого це програлось, у кого, де ви щось для себе могли відкрити, або відчували, що так, так воно і є насправді.